Шановні полтавці і полтавки, в тому числі внутрішньо переміщені особи, сьогодні Всесвітній день боротьби з діабетом, і Республіканський громадянський штаб солідарності оголошує про можливість отримати безкоштовну допомогу людям, які страждають на діабет. І хоч держава Україна виділяє кошти на безкоштовний або зі знижкою інсулін, багатьом людям, які страждають на діабет, важко постійно купувати тест-смужки для виміру рівня цукру в крові. Наш штаб за допомогою наших партнерів дає можливість отримати безкоштовно такі тест-смужки. Ось подивіться, StatStrip Xpress. Вони не для кожного глюкометра підходять, але ми з вами звіримося, чи підійдуть вони вам. Тому набирайте гарячу лінію нуль дев'яносто чотири сорок дев'ять тридцять три чотириста сімнадцять або в Telegram-бот шукайте в пошуку «Штаб солідарності» і заповнюйте заявку. Безкоштовну допомогу можуть отримати ті сім'ї, які малозабезпечені, не можуть собі фінансово дозволити купувати тест-смужки, люди з інвалідністю, діти-сироти, чорнобильці, учасники бойових дій та інші категорії пільговиків. Також ми у бесіді з вами зрозуміємо, у нас є можливість надати і іншу допомогу, більш вузьку по, для хворих на діабет.